Dacha T V вітає вас. Ну що, друзі, прийшов час обробляти наші дерева. Всі ви бачили, ось такі грибкові захворювання є. Я думаю, кожен з вас зустрічав таке. Це потрібно прибрати. Є така у нас суміш, бордовська суміш. Є в нас ось такий апарат китайський. Ну що, спробуємо все це прибрати. Поїхали. Синя на колір вона, ця суміш. Дерева ми всі побілили. Так. Побілили і медоноси. Подивіться. Наші медоноси, це ми за двором садили чотири роки назад липи. Подивіться, які вони вже великі. Ось такий садочок повинен бути у кожного пасічника. Е, за забором видніється біла акація. Е, в дворі дуже багато також е, медоносів, липи, акації. Ну, для пилка є там у нас горіхи посаджені, але погоди ще немає. Займаємося поки що деревами. Але бджола вже на старті. Сьогодні сидять в льоточку, ждуть, не дочекаються, коли вилетіти. Завтра вже буде температура плюс десять. Я думаю, вже підуть за пилком. Зараз ми не тільки білимо дерева, а й обкопуємо. Подивіться, обкопали, попілом засипали. Попіл також діє від різних захворювань і як добриво. Ось так у нас такий порядочок. А ви вже побілили дерева? У нас їстівний каштан. Подивіться, два роки. І дивіться, який він вже великий. В цьому році, напевно, вже будемо куштувати його. Так, це наші липи, ті, що в дворі ми саджали. Берези, липи, фундук. Ось такі горіхи. Завтра вже бджоли полетять за пилком. Чудовий? Чудовий горіх. Мені подобається. Це дівчинка і хлопчик. Сьогодні, друзі, плюс сім. Ну, бджола. Ну, ось вона. Поруч. Поруч. Завтра, думаю, вже полетить. Завтра, думаю, вже полетить.
Оп. Привіт. <laughs> Е, Скоро будемо обробляти от від кліща. Кліщ на бджолі є. Кліщ на бджолі є. Як це будемо робити? Е, Підписуйтесь на канал, все покажу. Все покажу, коли, чим будемо все це побачити. Боротися з кліщом потрібно. Тоді краще розвиваються і сім'ї, і зимують. З кліщом дуже погано бджола зимує. У кожного, я думаю, багато підмору вулику це працює кліщ. Я вам в минулих відео показував. Сидять ось, бачите? Сидить, виглядає розвідка. Ну що, друзі, білимо дерева, приводимо все до ладу і чекаємо сезону. До зустрічі!